Прийшла я сьогодні, тому що я хотіла, щоб моя дитина відчула, що мама також поряд і може бути також вихователем не тільки вдома, а й в садочку. Взагалі це класний день для дітей, тому що відчуття, коли мама поряд, мама захищає, це надважливо для дітей.
Дитячий садок – це перший маленький світ дитини, у якому вона навчається дружити та відкриває для себе безліч нових знань. Вихователі та педагоги щодня беруть на себе величезну відповідальність – не лише доглядати малюків, а й формувати їхні перші життєві навички. А що, якби на один день їхню роль взяли на себе батьки? Саме такий експеримент днями відбувся у Могилів-Подільському закладі дошкільної освіти номер 2. Тут вперше організували День батьківського самоврядування – унікальний захід, під час якого тати й мами на власному досвіді змогли відчути, що означає бути вихователем.
Дітей багато, і вони всі на емоціях, це тяжка праця.
Я до цієї ролі не готувалася. Тобто я знаю цю роботу, а будучи вихователем, це не складно.
Ранок у садочку цього дня був особливим. Замість звичних вихователів у групах з'явилися розгублені, але натхненні батьки, яким належало стати провідниками у світ дитинства. Новоспечені вихователі організували справжні майстер-класи, читали казки, проводили фізкульт-хвилинки, швидко зрозумівши, що енергія малюків – це стихія, яку не так просто приборкати. Хлопчаки і дівчата були в захваті від нового формату дня, адже їхні рідні стали справжніми учасниками їхнього повсякденного життя у садочку.
Подобаються.
А чим саме?
Тим, що тут є моя мама сьогодні. І це дуже класно.
За словами організаторів, такий день допоміг побудувати особливий місток між сім'єю та закладом дошкільної освіти, що надзвичайно важливо для гармонійного виховання дитини. Часто батьки не усвідомлюють, з якими викликами щодня стикаються педагоги, а вихователі, в свою чергу, не завжди можуть глибоко зрозуміти особливості сімейного виховання кожної дитини.
Я хочу подякувати батькам, що ви знайшли можливість взяти участь в сьогоднішньому заході, тому що це така нова взаємна праця батьків і вихователів, адміністрації садочка. Вона більш зближує.
У підсумку такого активного, цікавого та несподіваного дня вихователі отримали підтримку, а батьки усвідомили, наскільки відповідальна праця педагогів. День самоврядування нового формату став чудовою можливістю для дорослих побачити, як функціонує садочок, які зусилля докладає персонал, щоб створити комфорт і безпеку для малюків.
Ми вирішили отакий традиційний метод роботи Наповнити сучасним змістом. І вирішили провести День батьківського самоврядування, коли батьки можуть стати самі активними учасниками освітнього процесу. Кожен із них обрав для себе якусь певну професію, і вони себе спробують у цій ролі і побачать життя садочка і дітей зсередини.
Цей день став не лише корисним експериментом, а й справжнім відкриттям. Він подарував батькам новий досвід, дітям радощі від спільного часу з рідними, а вихователям підтвердження, що їхня праця є неоціненно важливою.